Всім привіт! Ви на HarvestDiary, і сьогодні ми дамо відповідь на питання, як порахувати листки у соняшника. Дуже часто можна почути дві пари справжніх листочків. То в соняшника що, є не справжні? Ні. Це не уявні і не прозорі листочки. Несправжніми листками називають сім'ядолі, пояснюючи це тим, що вони закладені в насінині ще попередньою рослиною, а рахують листочки, які сформувала уже ця рослина. Тому вони й називаються справжніми. Визначення кількості листочків або пар листочків необхідне для визначення фази рослини. А фазу визначають для того, щоб дізнатися, чи можна проводити обробку засобами захисту. Буває, що ще рано, а буває, що вже й пізно. То як же ж визначити, скільки на соняшнику листочків? Ми не дарма приїхали на соняшникове поле. І так, виходимо на поле, відходимо від краю поля метрів сорок-п'ятдесят, оглядаємо посів і знаходимо типову за розвитком рослину. Дивимось. От, сім'ядольні листочки. Перша пара, друга пара. Ну от наверху теж листочки. Рахувати їх чи не рахувати? Тут я хочу поділитися з вами досвідом колег із Сполучених Штатів. Нам потрібен об'єктивний фактор, який можна порахувати. Тобто ми беремо довжину листкової пластинки і відміряємо від черешка і до кінчика. Якщо довжина більша чотири-п'ять сантиметрів, тоді листок рахується повноцінним. Рахуйте листочки соняшника правильно. А я дякую вам за увагу. Кому сподобалося це відео, ставимо лайк, підписуємося, щоб не пропустити нові відео. І хай прибуде з вами врожай. Па-па!